Світла пам'ять всім, хто загинув, і всім військовим, цивільним. І в такий момент після хвилини пам'яті саме доречно закинути на Збройні Сили України, щоб це було, це правильно просто, завжди донати, коли сумно, тим паче. Це так. Що ж,
Там, до речі, може хтось вирівняти суму в донаті на ЗСУ? Що це за копійки? Закиньте якусь суму, де присутні 72 копійки, щоб сума була рівною, щоб Сашенька не нервувалася. От, я вам буду вдячний. Ну і 40 гривень на щирик теж, на, так би мовити, на корм котам, щоб теж була рівна сума. І тоді воно якось і спокійніше буде, і приємніше на душі, тому що те, що ви побачили, от, це не те, що ми вас, знаєте, нагружаємо, ну це просто реалії, це війна, і отак от виглядають міста, отак виглядають міста і населені пункти, от як це Слатине чи Слатино, я так і не поняв, бо всі говорять по-різному, ну неважливо, це наш український населений пункт, який під загрозою, і ну, добре, що там місцева адміністрація вже ухвалює якісь заходи в разі загострення ситуації, щоб люди знали, як і куди евакуюватися. Так що отака штука.
так, поки ви донатите, пишете коментарі, ставите вподобайки і підписуєтесь на канал, якщо раптом ви ще цього не зробили, ми продовжимо наш етер, тому що зараз ми подивимося, як там на Москві палало. В Московській області там якась от, в Хімках їхніх там якась була дуже гарна пожежа, отака от симпатична. Хотілося б більше, звісно, але маємо, що маємо поки що. Кремль не згорів, тільки в наших мріях і думках. Повідомляють про загрозу там вибуху якихось, повідомляли, точніше, про загрозу вибуху газових балонів. Площа пожежі там була до 5000 квадратних метрів, готували гелікоптери для гасіння, ну, тобто, але все ж таки це не співмірно з нашим цим гнівом, все одно замало там вогню, але це вже теж пожежа так пожежа. Чому вона сталася, ми не знаємо, в чому там причина, чомусь все загорілося. Бачите, як стало.
Це мені до моєї промови про Турцію кидали, коротше, ну, теж такі всякі фразочки з інтернету. Якийсь користувач пише: чесно, зараз дуже не вистачає Османської імперії, щоб укласти з ними договіри, піти походом на Москву і спалити там все, та й по всьому. Бо з цих вестернів толку ніякого. Одне Не пустослів'я, я там не буду читати проміжне слово. Ну, були колись часи, коли ходили на Москву, і, на жаль, тоді знову-таки, от, розумієте, що непокаране зло, воно повертається. Тоді можна було вирішити все ще багато століть тому, але що поробиш.
Обов'язково.
От, такі діла.
Так, це як сталося із Радянським Союзом, який став тепер Російською Федерацією. Він далі тепер готовий сунути і реалізовувати свої божевільні людожерні амбіції, але навіть природа знає, що окупант на нашій території повинен палати і згоріти.
Ну да. Ну да.
Принаймні на Херсонщині, на лівобережжі, там така пожежа триває, що просто московити тікають по повній там взагалі. Ну, тут є і коментарі певні кореспондентів. Звісно, що це витісняє ворога, вони відступають, тому що пожежа, ви бачите, яких масштабів. Шкода, що горять ліси, шкода, що руйнують вони природу. Зрозуміло, що воно загорілося, ну, я принаймні так думаю, від того, що там тривають бойові дії, нічого тут не зробиш. Війна дає свої наслідки і стосовно природи, клімату, і загалом в усіх моментах це дійсно дуже шкідлива історія. Ми ще довго будемо розгрібати це все, довго будемо відновлювати нашу Україноньку, не тільки в контексті там відбудови будинків, а й відновлення нашої природи, наших ґрунтів, відновлення екосистем. Це правда. В нас дуже багато роботи, тому себе треба берегти також, для того, щоб сил вистачало потім після перемоги далі ще так нормально нагрібати з таким же ентузіазмом, відновлювати нашу Україну в усіх сенсах. Тому працюйте над собою, тримайте себе в формі, як ви можете, щоб ви далі були сильними і здоровими, і готовими реально рятувати і нашу країну вже після перемоги, тому що біди буде ще багато тієї, з якою треба буде розгрібатися з наслідками. На жаль, це так і є. І це треба зараз уже розуміти і вже планувати, що так воно буде. Ось про те, про що, до речі, наступна новина, про що ти говорив на початку, про те, що зовсім москалі не рахуються зі своїми військовими. Ну, ми бачили.
Ну, це не я говорив, це військові так говорять, я то що.
Ну, військові кажуть, ну, я маю на увазі, що ти згадував про це, та? Тобто згадував. І тут є в нас таке, о, кіт прийшов. <laughs> Зараз ми подивимося, ГУР оприлюднило саме, підслухали відеозапис, кіт підтверджує, він теж зі мною слухав, про те, як спілкувалися між собою військові їхні. Давайте теж послухаємо, тоді поговоримо. Я якраз двері зачиню.
Я говорю, Диего тут мне звонил, ну вот в телеграме по видеосвязи. Я у них комбат, два батальона уже поклал, вот Диегин третий ложит в этом ебаном, ну, Волчанске. Ему даже, говорит, по-моему, майора дали за такие подвиги.